З давніх давен одним з яскравих представників української культури були козаки. Саме вони прославляли та возвеличували нашу країну в минулі сторіччя. І ось через багато літ відродження традицій українського козацтва набирає все більших обертів. Та чи насправді вільний дух українського козацтва зародився в душах сучасних українців, про це наш наступний сюжет.
Минулої неділі вже вшосте відбувся з'їзд нащадків славних захисників нашої держави – козаків, переважна більшість з яких належить до громадської організації Асоціація козацтва Слобожанщини. Навіть весінні примхи погоди не завадили пройти щорічному козацькому зібранню на славетній козачій горі. Величний дерев'яний хрест, що має назву «Хрест честі», височить над річкою Сіверський Дінець. Його встановили 15 травня 2005 року, саме за ініціативи Асоціації козацтва Слобожанщини. Що стосується місця встановлення пам'ятного знаку, воно було обрано не випадково.
Сьогодні це шоста зустріч відбулася на цій горі козацька козаків і громадськості, які <clears throat> вшанували пам'ять загиблих козаків, наших земляків, запорізьких козаків у 1775 році, де на цьому місці козаки приймали останній свій нерівний бій з регулярними частинами російської армії Катерини II, які мали на меті знищення залишків запорізького козацтва.
Так, Коропів хутір завжди був притулком воїнів, які боролися за свою свободу. За давньою легендою, козаки йшли на вірну смерть, стрибаючи на конях з кручі у Сіверський Дінець, аби не бути поневоленими. Сьогодні ж на місці загибелі козаків урочисто возвеличується хрест, який нам нагадує про героїчне минуле нашого краю. Тепер сюди приходять нащадки славних воїнів для того, щоб вшанувати їх пам'ять. Козаки 21 століття. Вони намагаються бути схожими на своїх пращурів. Мета роботи козацьких організацій сьогодення невід'ємно пов'язана з метою, яку ставили перед собою козаки кілька століть тому.
Цель одна – вернуть казаков своему народу, и не только в физическом смысле, а и в духовном. Потому что народ Украины, он из корня казачий народ, и свои обычаи они вспомнят моментально. Это, как сказал враг, великий враг казачества Троцкий, это единственное сословие на земле, способное самовозрождаться.
Я считаю, что казачество – структура надпартийная. Если самый лучший способ уничтожить казачество – это растащить его по 186 партиям. И все. И не надо ни убивать, ничего. Оно само себя дискредитирует лет на 300. Поэтому мы сейчас, главная задача сейчас вернуть людей к земле, вот, к духовности своей великой православной и искоренять всеми доступными способами паразитов на теле казачества.
Але відродження давньої слави козаків справа довготривала і проходить не без перешкод. Та все ж таки, незважаючи на все це, вже на сьогоднішній день кількість тих, хто приходить до лав козацтва, стає дедалі більшою.
Ну, на сьогодні, я думаю, що членів козацьких організацій десь, ну, близько 4 тисяч в Харківській області. Найбільша козацька організація на сьогодні це окремий науково-освітній центр українського козацтва імені Григорія Савича Сковороди.
Після вшанування пам'яті сучасні козаки вирушили до свого табору задля того, щоб в більш неофіційній формі поспілкуватися один з одним. Звичайно, чергова зустріч не вирішить усіх тих проблем, що накопилися в козацькому полку до цього часу, але принаймні можна констатувати, що початкова стадія їх обговорення пройшла досить успішно. Будемо сподіватися, що на цьому задуми та робота козаків не буде завершена.